Так, а, Дмитро, ну таке враження, що ви в сауні були. В принципі, гра а, як для команди, як для суперника, а, ну, досить складно все виходило. Могли виграти, могли програти, в принципі.
Могли, могли, гарний суперник, але виходячи з того, що в кінці, ну, реально, останній гольовий момент був за нами, то, в принципі, могли вирвати. Але так як
Ну, ви стали майже, майже автором гольового пасу.
я, я візьму собі майже печеньку з полки за це. От. Але гарна гра, з огляду на те, що програвали два нуль, то, в принципі, непоганий результат. І по турнірній таблиці, я думаю, що, ну, будемо боротися і ми, і суперник наш сьогоднішній.
Але, але якщо абстрагуватися, а, безумовно, складно коментувати дії а, гравців своєї команди, але між тим, а, у воротах сьогодні, ну, Олександр трохи наплужив, ну, принаймні треба ж відбивати м'яч, який в нього летить, а не в ворота.
Ну, всі пом... Не помиляється тільки той, хто нічого не робить, тому сьогодні команда трошки за Сашка відборолася. Були ігри, коли він тягнув команду і там ми зберігали результат, тому це нормально, ігровий процес, не без того, але добре, що нічия, нормальний результат.
Ви задоволені результатом?
В цілому так, так. Як для першої гри в новому році нормально. І ще раз подяка Зе Се У за те, що ми, в принципі, граємо в футбол і сьогодні зібралися. Тому дякую ще раз.
На тому дякую.
Спасибі.